Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні тема дня – морально сірі персонажі. Не те, щоб я не планувала зробити відео про це і так, але нещодавно, гортаючи стрічку новин, я наткнулась на новину, а, точніше на рекламу книги, де було сказано, що це просто неймовірна книга, це така вся темна себе з морально сірими персонажами, як окремий троп, та жорстокість таке. Книга зовсім не моя, хоча так-то тематика мені сподобалась, але не про це сьогодні. Тож, розберемо, хто такі ці сірі персонажі і чому вони часто перетворюються просто в сіру масу на фоні подій, які відбуваються навколо них і не мають жодного сенсу. Часто це, звичайно, не так, але розберемо, чому з'явилася тенденція казати, що цей персонаж сірий. Це так сексуально з його боку. Тож, приємного перегляду. Тож, якщо розбирати, хто такі ці сірі персонажі, це, умовно кажучи, ті персонажі, яких не можна віднести до конкретної сторони добра або зла. Тобто, по-хорошому, це має бути будь-який персонаж, а не конкретний троп в літературі, тому що, ну, взагалі-то персонажі – це не картонки, а мають якось взаємодіяти на сюжет не просто якимось існуванням. Часто це намагаються сказати, що от сірий персонаж – це, наприклад, антигерой, який весь себе не такий. Він хороший, але насправді він не такий і хороший, як могло здатися. Так само і лиходії. Це, на жаль, дуже популярна тенденція, я робила про це відео, не буду про це сьогодні. Але все ж таки скажу, що люблять виправдовувати злодіїв деякі люди, багато людей, тому що гарне обличчя вирішує багато справ. І ця штука поширена називати їх сірими персонажами. Тобто це стосується не стільки до того, що дійсно відбувається навколо, стільки до того, щоб якщо вам подобається персонаж, але він скоїв, не знаю, просто знищив всю націю, бо йому було весело, то ви досі можете сказати, що він просто морально сірий, бо він вам подобається. Але якщо не подобається і він просто один раз пнув кота, то це вже головне зло землі. От якось так працює. А, тому що конкретного терміну моральної сірості не існує, це не має чітких критеріїв, тому кожен може інтерпретувати як хоче. І якщо ця людина, яка інтерпретує, не дуже якісно це робить, отримуємо таку штуку. Тож, розбираючи це з перспективи того, а що можна зробити з сірим персонажем, якщо він у нас вже є, бо він об'єктивно є, якщо ми не написали характер злий, поганий, душний. Ну, тоді <laughs> так, на жаль, такого персонажа вже не виправити, мені здається. Але уявімо, що в нас є персонаж. Він у нас, звичайний, доволі пропрацьований. Він не поводиться як карикатурний персонаж, він не каже, що мої принципи ось розписані на листочку, їх я не порушую, ось тут мої патерни поведінки, їх я не порушую, ось тут мій, мій характер, його я теж не порушую. Я завжди от веду себе в цих трьох критеріях. Якщо я з них виходжу, це вже не я, тому я не вийду.
Такого персонажа буде нецікаво спостерігати. Власне, це і причина, чому в деяких творах за другорядними персонажами спостерігати цікавіше, тому що злодія роблять звичайним поганцем, героя хорошим-хорошим, і на цьому скінчується. А от на пропрацювання і утримання образу другорядних бюджету виділяється набагато менше, і через це за ними спостерігати цікавіше, бо вони схожі на людей. Власне, це і є те, що я <laughs> намагаюсь сформулювати про сірість персонажа. Це не щось те, що має або не має бути в людини. Будь-яка людина є морально сірою, тому що кожен може робити щось погане і щось хороше. Це буде вже особистий вибір. Так само і в персонажа. Він може діяти згідно того, що він пройшов протягом свого життя. Може діяти згідно того, що вважає правильним. Але знову ж, те, що правильне, він буде вважати згідно того, що пройшов протягом життя. І це цікаво розглядати, тому що для багатьох авторів, не надто якісних, це все зводиться до того, що якщо персонаж сказав «я нікого не вбиваю», то він нікого ніколи й не вб'є. Або буде страждати, що капець. В даному випадку це не дуже гарний варіант, тому що вбивство – це дійсно важка моральна штука, але, наприклад, це може стосуватися чогось менш жорстокого, там, не знаю, я ніколи з ним не заговорю, і ця головна героїня так і ніколи з ними не заговорить, бо в неї в принципах написано ніколи з ним не говорити. А взагалі-то люди здатні якось розвиватися, вони не сидять на одній образі все життя, вони здатні мислити, здатні щось опрацьовувати. Людина може як і створити геноцид, так і бути дуже милою зі своїми близькими. Це не виправдовує геноцид, <laughs> я так попереджу. Але це і не каже, що ця людина, наприклад, чисто зла. Не, взагалі чисто злих людей не існує, і чисто хороших людей не існує. Це був свідомий вибір. Це, можна сказати, так, у нього, у неї була душевна моральна травма, це все було погано, але ось він створив геноцид, так, чудово, моральна травма присутня, це досі є вбивство і не зовсім <laughs> адекватно. Що доволі важко, і знову я про це говорила в попередньому відео про злодіїв, що людям потрібно якось це виправдовувати, тому що... тому що. Але це іноді доходить до максимального абсурду. Але сьогодні не про це. Навіть якщо це може здатися невеликою проблемою, ну там комусь подобається виправдовувати поганців, комусь подобається навпаки казати, що герой поганий, тому що він один раз нагрубив старенький. Це все можна зводитись до особливих бажань людини. Наприклад, я була в багатьох фандомах за своє життя. О, тут перебільшую, але все ж таки.
Багато й було персонажів, яких хотіли і вбити, яких було заборонено любити в фандомі, яких було навпаки заборонено не любити, тому що інакше ти не такий, як всі, і як тобі не соромно, це ж взагалі душа нашої компанії, еталон проєкту. Але не суть. Суть в тому, що іноді самі автори забувають, що те, що вони роблять морально сірого персонажа, не значить, що вони можуть виправдовувати його дії. Це не виправдовує те, що він, наприклад, психопат, який вбив тридцять людей. Те, що в нього в душі була травма і його в дитинстві мати вронила, це не пояснює, чому він раптом тепер у нас морально сірий, а не просто поїхавши психопат. Ні, так не працює. Вірніше сказати, працює, на жаль. Деякі автори, загалом це більше фікшн, де головний герой поганий, а вона в нього закохана, але також це працює і, наприклад, з «Зоряними війнами», остання трилогія, де був такий персонаж, як Кайло Рен. Тут питання не до авторів, зараз знову до фанатів, тому що <laughs> вони мене легко не відпускають. Тож, Кайло Рена багато хто вважає найкращим персонажем трилогії. Для тих, хто не знайомий, це воєнний диктатор, який знищив багато планет, який, який буквально воєнний диктатор, ну, тобто другий Дарт Вейдер. Чи його наступник, якась така штука, пробачте, не буду вдаватись в деталі. І суть в тому, що деякі вважають, що в кінці він не мав померти, спойлер, ой, і мала померти дівчина, з якою вони разом бились, яку він намагався вбити, але не вбив, тому що йому прописали виправлення арки за п'ять хвилин, і він швидко зрозумів свою помилку. Тобто тут вже можна зрозуміти, що так не працює і так не мало бути. Але, на жаль, працює, на жаль, виходить. Ніякий персонаж, <laughs> якщо він хоч трохи реальний, не буде перекидатись через сторону, тому що йому сказали «перекидайся». Звичайно, є виключення, але не обов'язково персонажу ставати хорошим, щоб зробити щось хороше. Не обов'язково писати на папері, що він перейшов на іншу сторону, він тепер хороший. Це зовсім зайва інформація для того, щоб розуміти персонажа. До прикладу, достатньо просто сказати, що персонаж, <laughs> просто показати протягом історії, що він іноді робив хороші вчинки, якщо він поганець, наприклад. І він це робив не тому, що треба показати, що він морально поганий, морально неоднозначний персонаж, все таке, а тому, що він просто діяв згідно з того, як хотів. В якісь моменти він вважав, що правильно вбивати всіх. В якісь моменти він залишав когось, бо в нього це відкликалось там на якомусь хмарному рівні, і він вважав, що от в цьому маленькому кролику, який пробігав повз, він бачить себе такого нещасного.
Таке має право на існування, це буде показувати персонажа трохи більше. І знову ж, в таких випадках теж бажано не говорити напряму, що цей персонаж, він неоднозначний, він не вбиває тварин, він хороший в душі насправді, тому що в це ніхто не повірить, і треба давати тим, хто дивиться історію, читає історію, що робить якось взаємодія з історією, можливість іноді думати самостійно. Якщо не давати можливості інтерпре-, інтерпретувати те, що відбувається навколо, очевидно, що це не впоза-, впливає позитивно на те, як глядач, читач, хто завгодно буде сприймати історію. Якщо автор сам буде казати після кожної дії персонажа, він зрозумів свої помилки і тепер він хороший, але не до кінця. А тут він відчув, що він схожий з цим зайцем, бо він насправді не такий поганий і просто біжить все життя. Ні, так воно не працює. Треба показувати дії, але не пояснювати їх кожному. Наприклад, чудовим прикладом буде Аркейн, перший сезон. Я сподіваюся, що це не буде зараз спойлером, бо ніби вийшло вже давно, <laughs> тож я попередила. Персонаж Сілко, ми знаємо його на початку, що це кримінальний геній, ну, може не зовсім геній, але от кримінальний чоловік, він не проявляє особливої емпатії, доволі жорстокий та, з першого погляду, доволі простий карикатурний злодій. Проте, коли <laughs> він вбив свого брата, ну, точніше, <laughs> в спину вставив ніж, це можна вважати вбивством, але не до кінця. Ось, вбив брата, вбив всю сім'ю його, у цього брата, і потім був готовий вбити маленьку дівчинку, якій було років дванадцять. Але коли вона кинулася йому в обійми, він її обійняв у відповідь і прийняв до себе. Ну, тобто ми <laughs> бачимо, що у персонажа щось, що не вкладається в його звичні паттерни поведінки. І це помітили, до речі, всі навколо. Ну, тобто навіть персонажі інші. Вони не сказали, а, м, бос просто вирішив приютити якесь дитя, яке тільки хотів бити. Ну, добре, буває. Ні, тут відбувається якась реакція персонажів на те, як вони звикли бачити персонажа, і те, як вони його бачать. Що є чудово, так і має бути. Кожна дія має бути якось помічена, не буквально. Не, не треба кожну дію давати п'ятдесят реакцій кожного персонажа, які існують у світі. Ні. Тож, і це показує, що в нього щось не так. А значить, кожен читач, глядач, хто завгодно, може додумати за себе, що ж він так зробив. Можливо, він це зробив спеціально, знаючи, що ця дівчинка розумна і зможе допомогти йому в майбутньому. Можливо, він відчув співчуття. Можливо, він відчув співчуття за вбитого брата. А можливо, він просто зустрів в ній себе і вирішив, що не хоче повторювати власну долю на невинній дитині. Тож так, Завдяки цьому у персонажа з'являється багатогранність, яка для кожного глядача-читача буде своєю окремою, що є дуже чудово, і це викликає певну дискусію про персонажа і робить його трошечки кращим за стандартну картонку, яка буде або поганою, або хорошою, або морально не такою, тобто хорошою, або просто іноді вбиває людей. І продовжуючи тему про Сілко, він чудовий персонаж, як приклад того, в кого дві арки персонажа накладаються одна на одну в один і той самий час. Ми бачимо, як він в один і той самий час маніпулятивний злодій, доволі картонний, але все ж таки, а в інший час він люблячий батько, який згодний на все, аби захистити власну дитину. Ну, не зовсім власну, але все ж таки. І ці дві риси його характеру з'являються в один і той самий час. Вони взаємодіють між собою, змушуючи його приймати рішення, тому що, ну, знову спойлери, з однієї сторони, він хоче досягти мети, яка заключається в тому, щоб е, його місту дали свободу. З іншої сторони, для цього він має видати е, цю ж дівчинку, яку він вважає вже собі донькою. І це створює дилему між тим, що персонаж хотів досягнути все своє життя, і між тим, що стало йому цінніше на даний момент. Що, власне, і створює цікавість спостерігати за тим, як він розвивається та що робить його набагато багатограннішим, ніж просто «а, він поганець, він видав всіх, о, ні, погано, погано». Взагалі, цей варіант, який я тільки що озвучила, не єдиний правильний, як створювати морально сірого персонажа. А, існує просто тисячі варіантів, як показати, що персонаж не лише хороший, не лише поганий, в нього є якісь власні думки, які вибиваються за межі пропрацьованого від початку образу. Тож, чому це цікаво? В першу чергу, тому що ми ніколи не впевнені, який персонаж справжній. До прикладу, ми бачимо, як персонаж, який поводиться як розумний лідер, який все веде свою політику доволі організовано і зрозуміло, в якийсь момент робить якусь навіть маленьку дію, нехай, яка вибивається за образ. Наприклад, якесь моральне падіння, яке змушує його замислитися над собою і, і всіх інших також. Наприклад, у нас є умовний персонаж, назвемо її Аманда. Ця Аманда була мером міста, все було добре, але в якийсь момент Аманда прийняла закон про будівлю якогось торгового центру, який мав би допомогти людям початково, але через її ідею, хоча їй казали, що це погана ідея, при знесенні постраждала маленька дитина і померла. І це вина Аманди, тому що вона не послухала, вона про це знає. І після цього ми Аманду сприймаємо вже іншою людиною. Ми вже не знаємо, яка вона насправді. Тому що вона свідомо не прийняла це рішення. Вона свідомо знала, що будуть наслідки, але вона пішла на них.
Але в той же час вона дійсно гарний лідер. І якщо автор не просто зведе все до того, що одна помилка – це все, ми будемо бачити персонажа, який невідомо, який з них справжній. Ми бачимо і хорошого лідера, і просто неадекватного. І от який з них є справжнім? Хто з них дійсно той персонаж, за яким ми спостерігали? Чи це, можливо, і ніколи не було одним персонажем? Можливо, це і було те, що ми бачили від самого початку, просто не звертали увагу. Можливо, були якісь малі епізоди, які просто приховалися за всім. А можливо, персонаж початково і не змінився. І насправді це була просто випадкова помилка, яка, ну так вже сталося, що поробиш. Але ось ми поговорили, що морально сірий персонаж – це чудова ідея, це виглядає дуже класно, і на практиці це доволі позитивно впливає на історію. Але ж чому це вважають окремим тропом, якщо це настільки класна ідея, і, по ідеї, це не мало б бути чимось особливим? Проблема в тому, що сірий персонаж – це щось таке, що балансує на межі «Боже, що це таке?» і «О Боже, що це таке?». Ну, тут дуже тонка межа, взагалі в інтонації. <laughs> Тож, якщо вже автор, який не надто вміє працювати з персонажами, раптом з'являється в житті і такий думає, що угу, я читав, читала, що є багато людей, яким подобаються морально неоднозначні персонажі, дії яких не можна пояснити двома рисами характеру. Мені це подобається, я хочу так само. І ось так само складається в те, що виходить сіра каша, яка не несе в собі жодного образу. Це просто якась сіра каша. Це може навіть бути щось настільки контрастне, що взагалі не працює. Наприклад, це дружелюбний персонаж, але ненавидить людей. Це е, нехай злий персонаж, але він хороший. Е, персонаж високий, але насправді низький. І щось не те, що настільки не пов'язано і зовсім не працює між собою, що за цим спостерігається і не розуміється, чому так виходить. Проблема таких персонажів в тому, що автор не розуміє, наскільки можна і не можна заходити в своїх сірих спробах, тому що є велика різниця між тим, щоб сказати, що цей персонаж не завжди поводиться згідно паттернам поведінки, і сказати, цей персонаж тільки що вбив людину, але ось він подарував старенькій цукерку, ось він приніс в дитячий будинок солодощі, тому, мабуть, він тепер хороший. Воно так не працює. <laughs> І сказати, що персонаж хороший, бо в нього по історії написано хороший, але він вбиває людей, це не робить його морально сірим. Це робить його, ну так, добре, він морально сірий, але це не зовсім та мета, яку ми намагаємось досягнути.
А, роблячи персонажа просто якоюсь незрозумілою кашею, в якій намішано все, аби він не був або хорошим, або поганим, це перетворює його на якусь сіру масу, яка просто існує. Так то так, всі люди насправді і є сіра маса. Е, можливо, з мого боку неправильно так говорити, але дуже важко сказати, що якась людина кардинально відрізняється від всього світу. Завжди знайдуться в світі хоча б дві людини, які будуть по характеру, по зовнішності між собою приблизно однакові. І так, ми всі індивідуальні, але коли всі індивідуальні навколо, ніхто насправді не індивідуальний. І це я не кажу для того, щоб в комусь зіпсувати настрій, ні. Це просто йде для того, аби пояснити, що роблячи всіх персонажів сірими індивідуальностями, це не допомагає розкрити їх як персонажів, тому що, як би так сказати, щоб <laughs> нікого не образити, нікому не цікаво спостерігати за справжніми людьми. Ми спостерігаємо за персонажами в історії, тому що в них є щось, що якось або синхронізується з нами самими, або сюжет, який змушує їх а, діяти в тих можливостях, яких в нас не було. Спостерігати за з життям звичайної людини нікому не цікаво. Як би про це не жартували іноді в інтернеті, що ось нам треба історію про когось, в кого все життя просто проходить робота, навчання, навчання, робота, сон, робота, навчання, їжа. Ні, такі історії, на жаль, нікому не цікаві, чи на щастя. Тому тут іде дуже тонка межа між тим, щоб показати, що персонаж може бути різним, і між тим, щоб показати, що персонаж може бути різним, проте так само, як і всі інші люди. В цьому, мабуть, заключається думка, що робити персонажа надто реалістичним, тобто намагатися зробити його максимально людоподібним, це погана ідея. Також погана ідея намагатися зробити його сірим, просто щоб він був сірим. Достатньо просто хоч трохи пропрацювати його поведінку по певним ситуаціям. Наприклад, якщо персонаж, якому не треба вбити ворога, щоб врятувати друга, що він зробить? І як він на це відреагує? Або, не знаю, йому запропонували дві цукерки, але він один, а другу може подарувати комусь. Що він зробить? З'їсть сам, запропонує іншому. Взагалі є багато варіантів, як обрати цю ситуацію. Є багато варіантів, як пропрацювати персонажа. Тут не треба просто ставити за ціль зробити його сірим. Це, на жаль, деякі автори так і не розуміють. Писати їм особисто на пошту я не буду, звичайно ж, але моралі теж немає. Тож, на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Я дуже вдячна всім, хто подивився, кому було цікаво. Я буду сподіватися на ваші коментарі та якусь взаємодію з відео. Це допомагає розвитку каналу. Ви були на каналі astimothi, побачимось ще колись потім.